Партнер проекту knauf.
Ну, ми переїхали сюди в 17-му році, десь 17-18 рік. Ми робили разом всією родиною ремонт тут, вклали в цей будинок і, ну, не тільки гроші, вклали душу теж, старалися, ходили там, вибирали матеріали різні, робили ремонт, ну, просто жили як в ньому. Деякі деталі там дороблювали. Як 24 лютого минулого року почалася війна. Тато одразу поїхав до військкомату. Тоді, пам'ятаю, я пішов в магазин, багато продуктів не було, великі черги, я взяв, що міг, там якийсь йогурт, печиво, бо хліба теж вже не було. Потім ми побачили, що з Гостомеля, ну, там, де аеропорт, дим іде чорний. Мама сказала, що треба йти ховатися. Ми пішли в бомбосховище, в школу. Там ховалися десь тижня два, ну, до 3 березня. 3 березня ми виїхали на поїзді з Ірпеня, це була евакуація. І потім ми виїхали в Німеччину. Ну, перший раз дім я побачив не коли я повернувся, а на фотографіях. Мені скинули фотографії. Перші емоції – це був розпач, було мені боляче дуже. Ну, мене заспокоювали, що все буде добре, все відновимо. Ну, я з цим розпачем і болем десь місяць він був мені. Я його тримав в собі, і я так жив. І потім десь 3 місяці літа у мене була як депресія, ну, я не знаю, як це назвати. Були панічні атаки, було важко психологічно. Це був другий поверх нашого будинку, тут був приліт, він повністю згорів, залишилися тільки стіни і штукатурка обгорівша. Це була кімната моєї сестри. Вона повністю згоріла. Будинок зруйнували десь початок квітня, кінець березня, от щось таке. Скоріше всього, прилетіла 120-мм міна мінометна, був пожар. Тоді ще розповідали, що пішов дощ. Я думаю, що перший поверх не згорів завдяки тому, що дощ пішов. Це була моя кімната.
Тут теж все згоріло. У мене тут гітара була. Найдорожче, що в мене тут було, це форма з військового ліцею парадна. У нас традиція була, ми розписувалися на формі один у одного на рубашках білих. І це згоріло. Ну, літом бабуся з татом і дідусем робили дах. Частину відновили, наскільки дозволяли ресурси грошові, і по часу теж. Чердак зробили, вікна поставили. А зараз я покажу перший поверх. Це перший поверх, я тут проживаю. Тут є кухня, туалет, душова і спальня. Я приїхав, ми потім робили тут чердак, утепляли, і фасад допомагав робити дідусю. І потім бабуся як з дідусем поїхали. Ну, я тут мешкаю в цьому будинку, сам з кішкою і вчуся в університеті, в Національному медичному університеті Богомольця. Вчуся на факультеті медицини, спеціальність лікувальна справа. Перші 6 років це магістратура, а потім я, скоріше всього, буду поступати в військово-медичну академію замість інтернатури, там теж 3 роки, і вже як стаєш військовим лікарем. Ну, на першому поверсі треба замінити двері, міжкімнатні, вхідні двері. Тут тріщини в штукатурці, за цим шкафом там треба штукатурити все.
А хто намалював ці ключі?
Це намалювала сестра мала. Ми клеїли шпалери, бо знали, що вона все одно буде малювати, вона мала, і щоб вона як розкрила всі свої творчі здібності от на стінах, тому що діти дуже люблять. От дала їй можливість, щоб вона малювала. На першому поверсі потрібно заново робити проводку всю. Другий поверх тут потрібно все спочатку проводку зробити, прокласти труби для опалення, для санвузла, потім все штукатурити, шпаклювати. І ну, санвузол теж робити от з нуля, тому що там тільки стіни залишилися. Тут на подвір'ї стояла машина, в неї був приліт, і вона вся згоріла, від неї нічого не залишилося. І також був паркан, металопрофіль повністю як відлетів від каркасу, і потім ми самі те, що залишилося, чіпляли до каркасу і причепили ще металопрофіль від даху, що залишилося.
Коли я приїхав, побачив дім на власні очі, то я вже не відчув ніяких емоцій, тому що от мені настільки боляче було, що я вже звик до того, що він у мене зруйнований. Я просто приїхав, і перше, що в мене було в голові, це що потрібно якось підготуватися до зими. Ну, зараз я працюю з психологом над цим, і зараз ніби легше, і ще весна, то сонце якось легше стає.
Партнер проекту knauf.